Всім привіт! На моїй ділянці заквітувала дивина. Ось ця рослина називається дивина. Вона не дуже сильний медонос, але дуже потужний пилконос. Якщо взяточок слабенький, то на ній теж доволі часто і дружно працюють бджоли. Ну, дивина дивиною, а ще така дивина, що підмерша аморфа заквітувала вдруге. Одне і те ж саме дерево заквітувало вдруге. І мало того, а це дерево, яке вже квітувало, заквітувало вдруге, а поруч деревце, яке дуже-дуже змерзло. Воно буде квітувати, я так бачу, посеред липня. Ось така дивина у нас. Не тільки жовта, а й фіолетова. Ну, дивина дивиною, а мене просили мої підписники і глядачі показати, як там, що там відбувається в колодах, в трьох колодах, які я зробив із однієї. Тож, якщо мене бджола не з'їсть, оскільки йде дощ, а я сподіваюся, що вона не з'їсть, тому що на мій подив йде дощ, а вона кудись літає, ви тільки подивіться на неї. Я вам покажу, що відбувається в колодах. Що відбувається в колодах, я вам покажу. Показую спочатку найменшу колоду, а це ось колода, яка поставлена на місце старої. Сюди злетіла льотна бджола. І, звісно, тут льот найкрутіший. Ось ця колода, вона стоїть на своєму місці, вона не стоїть на місці старої. Я сюди відніс два невеличких язичка із бджолою і підсадив плідну маточку. Тут буде найменшенький відводочок. Без меду, без нектару, без води, без нічого. Зате із плідною маточкою і з жменькою бджоли. Задача такого відводочка наростити силу до початку зимівлі. Не більше того. Більше цього я від них не вимагаю. Він вже починає літати. Літає, звісно, слабенько, адже бджоли там дійсно жменька. І те, що він літає в дощ, це теж майже чудо. Так, ну і третя колода — це колода материнська. Материнська колода, вона ось тут знаходиться.
Схоже, що в ній бджоли не залишилось зовсім. Взагалі нема нічого, тому що вона взагалі не літає. З неї почнемо, щось мені взагалі стрьомно. Тут начебто нічого не залишилось. Відкручуємо шурупчики. Відкручуємо шурупчики, ні, щось одне заскочило. Ну, у будь-якому випадку відкручуємо шурупчики, подивимося, як злетіла бджола отсюда, чи що таке. Так, вона і не повинна літати, бо льотної бджоли тут не повинна залишитися. Але ж ну не зовсім так. <laughs> Ну не зовсім же так. Зараз глянемо, що тут є. Щось повинно було залишитись. Щось повинно було залишитись. Та щось залишилось. Щось залишилось. О! Залишилось, звісно. Отак, дивіться. Залишилось. Щось то залишилось. Нічого. Потепліє. Бджола поновить льот. Маточка засіє стільники. З'явиться нове покоління. І до зими буде героїчна, героїчна сімейка. Темно і так дощ іде. Я не знаю, чи показує камера, бо мало того, що я під деревами <laughs> стою, та ще і хмарно, та ще і дощ іде. Ну, я сподіваюся, що видно. Ось стільники, які я позрізав. А ось бджола, яка залишилась у колоді. Через тиждень колода почне літати, як ні в чому не бувало. Ну, а поки йду до найслабшої. Все, закрили, поки кубельце із сімейкою безльотної бджоли пройде стрес безльотності, якраз погана погода. Це набагато краще, чим такий стрес буде проходити в гарну льотну та ще й із взятком погоду. Відкриваємо найслабшеньку сімейку. Тут я поставив їм ось так. Тут я їм поставив слабенький розчин сиропчику. Слабенький розчин сиропчику, щоб вони трошки вибирали, щоб підгодовувались. Тут приблизно розчин сиропчику, ну грам 300, не більше, їм більше не потрібно. Буквально 50 на 50. Один до одного. Вода із цукром. Вони потихенечку, як їм потрібна водичка, його беруть.
І зараз глянемо, як тут, що тут з маткою. Ось, дивіться. Ось дивіться. Ага, це я потягнув. Думаю, та не може бути. <laughs> Закрита кліточка. А це я потягнув і вона закрилась. Ось так вона була. Ось дивіться тепер який фокус. Канді виїли. Канді виїли. І маточку разом із обслуговуючим персоналом і свитою випустили. 100% така слабенька сімейка. 100% така слабенька сімейка її прийняла. Ну, 99,9 і 99 сотих. 1 сота відсотка на якесь диво і чомусь щось сталося. Ну і маточка зараз почне потрошку сіяти, а бджілка буде мати змогу підгодовувати розплод сиропчиком. Я навіть замість пенопласту чи сіна їм сюди поклав тільнички, щоб їм було найпростіше. Все, сімейка буде розвиватися. Спочатку повільно, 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 але у нас 3 місяці ще попереду, тож більше того, щоб вона була готова зимувати, я від них не очікую, а якщо треба, ще і допоможу. Так, ось так ось колода. Ну, ось така ось бувша маточка. Ну і тепер подивимось, що відбувається ось тут. Зараз я тільки положу камеру, тому що я переймаюсь, мене з'їдять.
Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті – це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка.
Все, можна відкривати. Ось де вся бджола. Ви подивіться, що тут відбувається. Отут вся бджола в новій колоді. Ось тут буде мед і молода маточка.
Помните, як я її ставив, цю колоду на старе місце? Тут <laughs> бджоли було 3 десятка і 4 язики із рамкою. Ну ось, <laughs> колода повна забита бджолою. І скоро, скоро, скоро буде залита медом. Ось такі відводки. Ще й запрополісована вже по периметру. Тож, оця колодка мені дасть багато стільникового меда, і що важливо, на білих свіжих стільниках. Дякую всім за увагу та терпіння.